Ми кроти, ми кроти, ми не любим марноти. Свою справу добре знаєм і копаєм, і копаєм. Коп, штик, коп, штик, не марнують кроти вік. Коп, штик, коп, штик, щойно був і вже зник. Досить під землею спати, прокопай хоч з пів лопати. Коп, штик, коп, штик, щойно був і вже зник. Нори наші є усюди, там, де звірі, там, де люди. Слухаєм і підглядаєм, і про всіх усе ми знаєм. Ми кроти, ми кроти, ми не любим марноти. Коп на штик, коп на штик, усе вивідав і зник.
О!
А ось і він. Місяць. Зараз, зараз я тобі покажу. Вони точно там живуть. Ти тільки подумай. Місячні кроти. Поглянь, копе, поглянь, як нарили. От би познайомитись.
І місячних хробаків покуштували б.
Ой, а у тебе одна їжа в голові, не нажера.
Сам ти не нажера, я гурман. Дивись, дивись, зірка падає.
Це не зірка, це вони. Місячні кроти летять прямісінько, прямісінько на нас. Ой,
Хе, щось не дуже він схожий на місячного крота. Ух ти!
мабуть, марсіянин. Бач, як злякався. І ракету нам свою залишив. Ну то як, копе? На місяць? До місячних кротів?
Як цікаво!
А вогники які! А!
За місячними хробаками!
Ой! Ой! А! А!
Ай!
Ой!
Ай!
Ой! А! Ой! А! Ой! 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 Ой!
Ой!
Ой!
Зараз, зараз, мишко, я тебе полікую. Не бійся, боляче не буде.
Миша, а де хвіст?
Ой!
Встигла полікувати.
Чесне слово, Макс, я щойно її знайшла. Тепер це моя хвора мишка.
Нічого не розумію. Полетіло кроленя, повернулася миша-мутант. Машо, ти його не чіпай. Нехай до тями прийде.
Ой!
Панфіл! Панфіл!
Е, е, куди? Куди це ти лізеш, вусатий? Мене їсти не можна. Всередині мене земля.
Котику мій бідненький, зараз я тебе полікую.
Ех, Штик, що ж вона з тобою зробить?
Ой. Хом'як. Рудий хом'як.
Марить, бідолаха. Який же я рудий хом'як? Я персикова морська свинка, круглі боки, гладка спинка. Гордий профіль, стрункий хвіст, до акторства маю хист, я коржик, видатний артист.
А я просто кріт. Звичайний, тільки білим вродився. Штик.
Ласкаво просимо у команду Макса. Льотчик наш, друзяка Гнус, в хмарах дощових загруз. Він під час грози літає, в кошик блискавки збирає і вантажить дощем хмари, тому схожий на примару. Наш комбат черепаха торпеда, смерть підводним човнам, бойове її кредо. Грізний дух, лютий жах, серце панцир, любить з медом пиріг й дикі танці. Тут жив гіль кроленя, він сів до ракети й до зірок полетів. Подалі з планети час завмер, щоб геть. Звірі й люди, повернись до нас, гіль, ми тебе любим. Їжак шило, швидкість у жилу, сплутав педалі гальмів і газу, гонщиком став відомим одразу. Страуса швидше, гепарда прудкіше, плакав Шумахер, їжак його втішив. А це наш Макс. Ми разом рухаємо технічний прогрес. Він свої моделі випробовує, а ми йому допомагаємо. Він без нас нікуди. Геніальний винахідник. Чудовий хлопець. Ми тут тільки Машу боїмося. Вона хірургом хоче стати. Їй до рук краще не попадатися.
Оце вляпався. Лапи на плечі і під землю звідси. Де ж той коп?
Хто тут мене кликав? Штик, друже!
Копштик, копштик, не марнуй кроти вік.
Не марнують кроти!
Копштик, копштик, щойно був і вже зник.
Коп, штик, щойно був і вже зник.
Цікаво тут у вас. І компанія ви гарна. Але нам час додому.
Тікаймо, гризуни! Маша!
Е, куди це ви?
Тікай, піймає, лікувати буде.
Кріт – це їй не кіт. Зараз подивимось, хто кого полікує. О, о,
Зараз, мишко, я тебе полікую. Моя миша почорніла. Макс! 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 Моя мишка, бідолашна, маленька. Це все через тебе. Не дав зробити укола. Тепер і морська свинка почорніє.
О! О!
<clears throat> Друзі, миша так мріяла приєднатися до нашої команди. Ще трохи, і вона б стала справжнім випробувачем. Але чомусь почорніла. Сучасна наука не знає пояснення цьому явищу. Можливо, це була миша хамелеон.
Хамелеон? Так може вона знову побіліла? Може, я зроблю укол? Макс, а де ж миша?
Миша-мутант, миша-хамелеон. Кріт!
Ну й надурив ти усіх. Навіть я повірив. Я так плакав, так плакав. І до місяця не долетіли.
Зате які у нас друзі з'явилися. А Макс ще ракету побудує. Нікуди місячні хробаки не дінуться.
Ми кроти, ми кроти, ми не любим марноти. Свою справу добре знаєм і копаєм, і копаєм. Коп, штик, коп, штик, не марнують кроти вік. Коп, штик, коп, штик, щойно був і вже зник. Досить під землею спати, прокопай хоч з пів лопати. Коп, штик, коп, штик, щойно був і вже зник. Нори наші є усюди, там, де звірі, там, де люди. Слухаєм і підглядаєм, і про всіх усе ми знаєм. Ми кроти, ми кроти, ми не любим марноти. Коп на штик, коп на штик, усе вивідав і зник.